Ви ввечері йдете після зустрічі зі своїми друзями чи з концерту улюбленого гурту, і вам назустріч йдуть найбільш ненависні люди сьогодні в Україні. І ні, це не росіяни, це працівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Диви, диви, що ти мене тягнеш? Та що ти мене тягнеш?
Але чи задумувались ви, наскільки взагалі законним є таке формування, як ТЦК та СП? Що ви знаєте про їхню правову основу? Чи все тут так однозначно і чи відповідають їхні дії закону? Сьогодні у цьому відео я розповім вам про те, що ви маєте знати про ТЦК та СП та на підставі чого вони працюють. Чекаю на ваш лайк під цим відео, і ми починаємо. Про ТЦК та СП говорять дуже і дуже багато, і, зокрема, дуже і дуже багато негативного, зокрема і під нашими відео на Ютубі. Наприклад, користувач під ніком Олег Завалов 2237 пише: «Усе не так, бандоси». А Васил i2i пише: «Це незаконне бандоформування в дужках тітушки. Ти не прав, мужик в очках». Це я. Так само дуже багато запитань стосовно того, на підставі чого вони працюють. Покажіть, будь ласка, документ. І саме сьогодні про це ми з вами поговоримо. Почнемо з самого початку. Що таке ТЦК та СП? Це органи, які фактично замінили собою старі військові комісаріати. ТЦК відповідають за мобілізацію, призов і ведення реєстрів військовозобов'язаних, а також надають соціальну підтримку військовослужбовцям. Але чому їх взагалі створили і як це відбулося? Історія починається у 2017 році, коли Кабінет міністрів України видав розпорядження щодо пілотного проекту реформування військових комісаріатів. Це почалося на Чернігівщині і стало першим кроком для початку реформування цілої системи. Однак, незважаючи на позитивні відгуки про пілотний проект, реформа почала затягуватися. Процес продовжився у 2018 році, коли Міністерство оборони оголосило про наміри реформувати всі військові комісаріати по всій країні, замінивши їх на ТЦК. Але ось тут виникла перша правова колізія. Поки Верховна Рада, як завжди, думала, розглядала і не приймала ніяких рішень, Міністерство оборони вирішили зробити все самостійно. І у 2020 році всі військові комісаріати за рішенням Міністерства оборони були перейменовані на ТЦК та СП без належного законодавчого підґрунтя. І чи було це взагалі законно? Формально Міністерство оборони в той момент діяло поза правовим полем. ТЦК та СП функціонували, але їхній статус був юридично не закріплений. Це викликало багато питань у юристів і правозахисників. То чи можна було на той момент вважати, що ТЦК та СП юридично є правонаступниками військових комісаріатів?
На той момент формально ні. Але підійдемо ближче до суті. Ситуація змінилася 30 березня 2021 року, коли Верховна Рада нарешті прийняла закон, яким узаконила діяльність ТЦК та СП і визнала їх правонаступниками військових комісаріатів. Президент підписав цей закон у квітні, і він набув чинності. Назва цього документу – Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення окремих питань виконання військового обов'язку та ведення військового обліку, і саме там у прикінцевих положеннях написано: установити, що територіальні центри комплектування та соціальної підтримки утворюються на базі діючих військових комісаріатів шляхом їх перетворення протягом 2 місяців з дня набрання чинності цим законом. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки є правонаступниками військових комісаріатів, на базі яких вони утворюються. А вже 23 лютого 2022 року, прямо перед початком війни, була затверджена постанова Кабінету міністрів «Положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки» під номером 154. І саме цим документом регулюється діяльність ТЦК та СП. Отже, щойно на екрані ви могли бачити усі документи, які підтверджують легальність і законність діяльності ТЦК та СП. Це дійсно офіційні органи, які займаються мобілізацією населення, а не якісь бандоформування чи як ще їх називають. Тобто ТЦК та СП мають повну правову основу для свого функціонування. Вони виконують ті ж функції, що й раніше військові комісаріати, але з додатковими обов'язками у сфері соціальної підтримки військовослужбовців. Це органи, які тепер законно керують мобілізацією та обліком військовозобов'язаних. Їхню діяльність регулюють такі закони, як про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, та інші нормативні акти, що стосуються військової служби та захисту. Але тут виникає важливий момент. Хоча законність ТЦК та СП була підтверджена тими документами, які ми щойно вам показали, дуже часто їхні дії не відповідають закону. Вже неодноразово були випадки, коли працівники ТЦК виходили за межі своїх повноважень, били людей, затримували, закидували в автомобілі і везли для мобілізації. Зокрема, і в нашій практиці були десятки таких випадків, коли клієнтів змушували проходити ВЛК, бусифіковували, і тільки робота наших адвокатів допомогла їм уникнути незаконної мобілізації. У нас на каналі вже виходило дуже багато відео про те, які дійсно повноваження мають працівники ТЦК та СП, як себе поводити у випадках затримання чи у випадках спілкування з працівниками ТЦК та СП на вулиці чи в транспортному засобі. Але якщо вам потрібна детальна консультація стосовно цього питання, ви можете звертатися за контактами в описі під цим відео або замовити у нас пам'ятку по поводженню з ТЦК та СП. Повернемось до нашої теми. І так, однозначно, такі дії є незаконними. Працівники ТЦК та СП не мають на це повноважень, але функціонування самої структури воно є законним і не можна говорити про те, що це якісь приватні компанії, Формування і так далі і тому подібне. Якщо ви стали жертвою незаконних дій, зокрема зі сторони ТЦК та СП, пам'ятайте, що у вас є свої права і ті права ви повинні захищати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, залишайте коментарі, діліться цим відео зі своїми друзями і пам'ятайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в OLSON.